Вітаю! Мене звати Павлова Катерина, я психологиня. І сьогодні я хочу поговорити з вами про таку надзвичайно важливу тему, як контроль емоцій. В принципі, це тема, яка важлива для взагалі будь-якої людини, тому що ми постійно переживаємо якісь стресові емоційні ситуації, і якщо нас опанують емоції, ми не зможемо прийняти раціональне рішення. Але це особливо важливо, якщо ми говоримо про тему туберкульозу, та й, в принципі, тему будь-якого захворювання. Тому що коли людині ставлять діагноз, для неї це зазвичай надзвичайно неочікувана річ, яка поділяє життя на до і після. І плани у людини, які вони були, вони різко змінюються і потрібно адаптуватися до нової реальності. Саме тому зазвичай відбувається така ситуація, коли людина не приймає свій діагноз, вона не хоче лікуватися, вона затягує з цим і, в принципі, в перспективі робить собі лише гірше. Тому що у той момент вона не змогла зібратися і ввімкнути раціональне мислення. Але насправді це важлива тема не лише для хворих, вона також важлива і для лікарів. Тому що життя медичного працівника – це дуже емоційна і стресова, в принципі, ситуація кожного дня. Тому що медичні працівники, вони повинні сказати людині, що тепер в неї є ось цей діагноз. Вони повинні підтримати її, вони повинні також підтримати її протягом усього лікування. Це не завжди йде гладко, і як ми знаємо, що іноді щось йде не так, і людині потрібно про це сказати. Ну і, звісно ж, іноді трапляються смерті, що також є надзвичайно важкою емоційною ситуацією, яку треба пережити. Саме тому у лікарів дуже часто через такі придушені емоції в них відбувається вигорання, і це погано для них не лише як для працівників, але і для їх життя, і для їх також стану фізичного і психологічного також. Саме тому я б хотіла сьогодні зробити з вами таку практику, точніше дати вам алгоритм цієї практики, яку ви можете робити взагалі будь-де і будь-коли. Вам для неї нічого не потрібно. Вона допоможе вам як у ваших повсякденних якихось емоційних справах, так і у роботі. Ви можете за допомогою цієї практики опановувати себе, якщо вам це потрібно, або допомогти, наприклад, вашому пацієнту зібратися і опанувати свої емоції. Ця практика називається «5 почуттів», тому що вона задіює ваші сенсорні системи і повертає вас з цього емоційного стану у певний раціональний, у момент тут і зараз, і ви можете вже приймати раціональні рішення.
Вона робиться у 5 кроків. Перше, це вам потрібно обрати з того, що є навколо вас, 5 речей, які чимось вас приваблюють. Роздивитися їх. От у тому місці, де ви є, просто подивіться, озирніться, оберіть собі якусь річ і подивіться на неї, як вона виглядає, які в неї є деталі, якого вона кольору. Роздивіться її. Потім ще 4, і таким чином, після того, як ви назвали ці 5 речей, ви можете перейти на наступну сенсорну систему. Це будуть 4 речі, які ви можете почути. Що, що оточує вас у будь-якому випадку зараз є якийсь звук, який ви могли б для себе обрати і сконцентруватися на ньому. Можна навіть закрити очі, якщо вам таким чином буде легше це зробити. Після того, як ви назвали 5 речей, які ви бачите, і 4, які чуєте, ви можете сконцентруватися вже на тактильній системі. Так, щось, що ви відчуваєте. Це 3 речі, будь-що, можливо, це буде щось, що вас оточує, ви можете до цього доторкнутися, або найлегший спосіб – це щось, що є на вас, як на дотик вам ця тканина, чи подобається вам вона, як, в принципі, ви себе почуваєте в цей момент. Після цього переходимо до запахів. Просто сконцентруйтеся на двох запахах, які зараз можете відчути. І після цього ми концентруємося на смаках. Це один смак, який у вас може бути в цей конкретний момент. Можливо, ви п'єте якийсь чай, або можете зараз його десь взяти. Або якщо ви нічого не можете зараз скуштувати, зробіть якусь дію. Тому що до цього ви вже передивилися на 5 речей, роздивилися їх у деталях, сконцентрувалися на якихось звуках, які ви чуєте, на 4 з них. Потім доторкнулися до 3 речей, відчули 2 запахи, і тепер ви вже тут і зараз, ви сконцентрувалися на своїх сенсорних відчуттях і можете прийняти якесь раціональне рішення. Після того, як ви зробили цю вправу, ви вже можете поговорити з кимось, обрати якийсь правильний варіант виходу з ситуації і контролювати свої емоції краще. Я сподіваюся, це було вам корисно. Скористайтеся цією вправою прямо зараз, коли закінчите дивитися це відео, спробуйте це зробити. Давайте ще раз повторимо. Це 5 речей, які ви бачите, 4, які ви чуєте, 3, які можете тактильно відчути, 2 запахи і 1 смак або одна дія. Тож спробуйте це прямо зараз і робіть це своєю звичкою у майбутньому. До побачення!